Відомий дніпровський песик-блогер Леонід має безліч шанувальниць і шанувальників у соцмережах. Його тік-токи набирають мільйони переглядів. Льоня разом зі своєю мамою Юлею займаються волонтерством, рекламують цікаві товари. Але поки серце Льоні вільне. Тому до 14 лютого ми вирішили влаштувати красеневі побачення наосліп.
Нас впізнають. І у Льончика є особливість, ну, мабуть, вона типова для усіх чихуахуа, він осторонь до дітей. Тобто у ранньому віці його там цькували, скажімо так, може там десь штурнули, а він їх просто боїться. І коли несуться діти, такі: «Льоня!» І я розумію, що для них це подія, а для Льоні він буде ричати. І це поламаний стереотип про зірку. <laughs> У нас надзвичайна аудиторія, добра, щира, ті, хто обожнюють тварин, ті, що з розпахнутою душею. Ну, тобто, я от можу, знаєте, гордо сказати, що ми зібрали ту аудиторію, яка вона надзвичайна. У Льоні була улюблена жінка. Вона одна, от як у людини, ви знаєте, ну тобто. Це шпіц, Соня. <laughs>
Для побачення наосліп ми обрали ось цю красуню Юмічі. Її матуся – відомий косметолог з Дніпра, а ще вони з дітьми слідкують за Льончиком у соцмережах давно і завжди мріяли познайомитись з песиком-блогером. І ось цей день настав.
А ми вас вітаємо. Юмічу.
Юмічу. Льоня, привіт.
Льоня. Юмічу, це Льоня.
Як справи?
Мені здається, Юмічу, як справжня жінка, вона така сором'язлива, але у нас є всі шанси, щоб досягти до її серця.
Ну, зараз вона соромиться. Я бачу, що Юмі хоче до мами <laughs> поближче. А вообще Юмі така контактна у нас дівчинка. Вона така цікавиться іншими собаками, які навіть по розміру більші її в декілька разів, але вона не боїться. Вона навчилася захищатися, тому що вдома троє дітей, і їй потрібно вміти за себе постояти.
Юмі і Льоня майже ровесники, їм по 4 рочки. Обидва мають гардероб та дуже соціально активні.
У прошлому році, коли ми переїхали на 2 місяці у Буковель, коли почалось повномасштабне вторгнення, у мене появився час, я почала слідкувати у Тіктокі за деякими сторінками і блогерами. І мені сподобався Льоня, тому що у нас самих маленька собачка. Я показала дітям, і вони також почали дивитися за Льонею. І я так, мені кажеться, навіть написала, що давайте от ми повернемося у Дніпро і вип'ємо з вами каву.
Да ви що?
Так.
Чому ми цього ще не зробили?
А може, я хотіла написати? Я не пам'ятаю точно.
Ось. І в мене була така мрія. А потім, коли повернулися, ну, життя якось закрутилося, але за Льонею ми таки слідкували. У нас Юмі не розмовляє, але я думаю, якщо буде спілкуватися, то він її навчить.
А переймають.
Юмі з'явилась у нас, коли ковід, почався карантин. Ми пообіцяли дітям, що купимо собаку, але так як гуляти з нею ніхто не хотів, то нам була така собака потрібна, яка буде в кармані сидіти і не потрібно вигулювати. І я шукала, коли я побачила вперше на відео, я зрозуміла, що це та собака, яку нам потрібно. Коли ми її забирали, вона важила всього 300 грамів, і вона поміщалась мені просто на руку. Коли я привезла додому, колір нашого ламінату був такий, як у Юмі. І я думаю, о Боже, як тепер її шукати по квартирі, щоб хтось не наступив на нас.
Загубили.
Дівчата наголошують, що сьогодні важливі ось такі пухнасті контент-мейкери.
А знаєте, ми щодня отримуємо повідомлення по типу того, що дякуємо вам, що ви транслюєте позитив. Цього достатньо.
Я не веду сторінку Юмі, вона просто радує мою сім'ю, моїх дітей. А іноді я її виставляю у себе на сторінці салону чи моєї сторінки косметолога, і вона просто є такою віддушиною.
Повномасштабна війна змінила життя всіх, як людей, так і тварин. Юля з Льончиком з Дніпра не виїжджали.
Життя змінилось психологічно. Є обставини, які нас змінюють. Але життя продовжується. Льончик дозволяє нам радіти, насолоджуватися цим життям. Стосовно соцмереж, ну, потроху вгору. Зупинятися не плануємо.
А от мама Юмі Альона встигла за час повномасштабного вторгнення народити третю дитину – донечку, а ще реалізувати свою мрію – відкрити б'юті-простір. Адже вона лікар-косметолог з 10-річним стажем.
Звісно, мені хотілося вже відкрити своє таке місце краси, де сучасна жінка може прийти і за один день зробити усі процедури по догляду за собою, тому що нам завжди не вистачає часу на себе, так? Ми завжди зайняті то роботою, то дітьми, а коли є таке місце, куди можна приїхати, зробити зачіску, зробити масаж, зробити по тілу процедури, зайти до косметолога. Також можна замовити обід у наших партнерів, які знаходяться на першому поверсі, і навіть пообідати у креслі педикюру чи на масці на кушетці. Тому мені хотілося, щоб таке місце називалось Beauty Code. Надихнув мене на цей проєкт народження моєї дитини. Кожна дитина, в мене їх троє, вона давала мені якусь таку нереальну енергію. В війну ми потрібні також Україні, ми потрібні нашим захисникам, ми повинні розвивати економіку країни, донатити, платити налоги, що ми й робимо. І тому ми просто продовжуємо жити в Україні.
Скільки донечки зараз?
Донечці зараз 8 місяців.
Донатити, монетизувати соцмережі, платити податки – це все частини одного великого наближення перемоги. А ось ці двоє, схоже, таки починають закохуватись, адже врешті-решт саме любов повинна врятувати цей світ. Тому не відкладайте на потім зізнання в коханні, а якщо ви вже кохаєте, говоріть про це частіше.